Щирі вітання! Чому так важлива демократія у світі? Світ справедливості заснован на правилах інтелігентного суспільства. Ці правила зобов'язують людей бути порядними один до одного на усіх рівнях. Цивілізоване суспільство гарантує порядність у колах друзів, порядність на роботі від роботодавця до працівників і навпаки, порядність від правительства до народу, коли рейтинг, тобто воля народу по тому чи іншому питанню, має значення. Демократія гарантує, що ніхто не лишиться пригніченим. Але все це можливо, коли у демократичному суспільстві диверсанти не ведуть війну проти демократії з її тильної сторони. Коли серед порядних, щирих, розумних, інтелігентних посадовців є представники зовсім інших інтересів, які прагнуть демократії нашкодити, все це ставить під загрозу усю систему порядних взаємовідносин. Світ без демократії – це світ панування ханів-султанів над пригніченими, безправними народами.